Вітаю, ми на форумі Re: Open Zakarpattia і тут маємо можливість поспілкуватися із журналістом та військовим Павлом Казаріним. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож насамперед хотілося б розпочати нашу розмову із свіжих виборів у США. Американці віддали свій голос за Дональда Трампа, республіканця. Я читав особисто абсолютно різні думки з цього приводу, як вибір Дональда Трампа може позначитись на підтримці України у контексті повномасштабної війни. От ви, як військовий, і ваше найближче оточення, як сприйняли цю новину?
Ой, ну, з певним, не те що занепокоєнням, але, скажімо, якщо було відчуття, що о, у випадку перемоги а, Камали Харріс буде зберігатися той курс, який ми спостерігали в останні кілька років за часів президентства Джозефа Байдена, то Трамп – це такий простір невідомості. Більш того, багато хто жартує, що навіть Дональд Трамп ще не знає, якої позиції він триматиметься в питанні україно-російсько-української війни. Тому, ну, скажімо так, якщо була, був якийсь простір визначеності, з цим набагато легше, аніж якась флуктуація. От Дональд Трамп, його перемога, його майбутнє президентство – це певна флуктуація. А якою буде його політика? <laughs> Не знаю, напевно, поки він сам навіть не готовий сказати. Дочекаємось.
Ну от, власне, те, що передувало цим виборам у Сполучених Штатах Америки, як можете прокоментувати заяви Дональда Трампа щодо припинення війни і щодо припинення російського повномасштабного вторгнення? Якою, на вашу думку, буде роль на чолі з Дональдом Трампом, роль США як світового поліцейського?
Важко сказати. Ну, взагалі в республіканській партії є кілька течій, і вона не завжди була суто партією виключно Рональда Рейгана або, скажімо, Джона Маккейна. Це є прихильники, одна течія – це прихильники концепції «мир через силу». Це якраз, скажімо, такі нащадки Рейгана, які впевнені, що Сполучені Штати повинні слідкувати за дотриманням правил у світі. Інша, інша течія – це пріоритисти, так звані. Це ті люди, які кажуть, що Сполученим Штатам потрібно піти з Європи, приділяти найменше уваги Європі і сконцентрувати свої зусилля на азійському регіоні, перш за все для того, щоб протистояти Китаю. І третя течія – це так звані ізоляціоністи, які кажуть про те, що світ повинен дбати про себе самостійно, а ми повинні дбати перш за все про Сполучені Штати. І що у Сполучених Штатів є лише два союзники – це Тихий океан і Атлантичний океан.
І в оточенні Дональд, Дональда Трампа дуже мало людей з першого табору, з, умовно, з течії рейганістів класичних, і набагато більше з двох інших таборів. Пріоритисти, які вважають, що потрібно перш за все опікуватись загрозою з боку Китаю, і ізоляціоністів. І хто буде саме опікуватись і ем, створювати політики щодо нашої країни і щодо російської загрози, це ще теж відкрите питання, тому що Дональд Трамп ще не сформував свою команду і не призначив людей, не визначив людей, яких він призначатиме на посади держсекретаря, радника з нацбезпеки, людей, відповідальних за українські питання. Тому я думаю, що відповіді на ці питання ми отримаємо трохи, трохи пізніше, коли буде зрозуміло, хто саме займається українським напрямком. Ну і тим більше, що Дональд Трамп, він ще під час своєї першої президентської каденції неодноразово доводив, що він доволі ем, порою схильний до да, непередбачуваних і доволі ексцентричних рішень.
Непередбачувана фігура.
І які е, з цих рішень він прийматиме зараз, це теж відкрите питання.
До речі, на панельній дискусії на форумі Re: Open Zakarpattia з іншим військовослужбовцем Павлом Величком ви зазначили про те, що деякі ваші колеги військові ну, десь прохолодно сприйняли так роль Дональда Трампа і його перемогу на виборах, мовляв, це не в їхньому фокусі уваги, роби, що можеш з тим, що маєш там, де ти є, тобто на що не можеш вплинути. От як ви особисто сприймаєте такі новини?
Ви знаєте, я цю фразу, про яку ви згадали, говорив в контексті того, що в якийсь момент, в якихось масштабних процесах є два періоди. Перший, коли ти рухаєшся на мотивації, і тебе все драйвить, заводить, і ти сповнений сил для того, щоб рухатись далі. Я казав про це, про те, що після двох з половиною років повномасштабної війни багато хто в Збройних силах станом на зараз, хто починав особливо ще з лютого двадцять другого, зараз рухається не стільки на мотивації, скільки на дисципліні. Не тому, що ти дуже хочеш, а тому, що це необхідно. І для того, щоб не втрачати залишки концентрації, коли ти вже рухаєшся на дисципліні, ти, ну, відверто по власному досвіду намагаєшся не дивитись а, по сторонам для того, щоб тебе ніщо не відволікало. І в тому числі інколи ігноруєш якісь погані новини, які безпосередньо не стосуються твоєї ділянки відповідальності. Якісь антикорупційні розслідування, якісь там кадрові призначення нові у владі, якісь рішення, які не пов'язані безпосередньо з сектором безпеки і оборони. І е, я казав про те, що я не знаю, як військові реагують на призначення Дональда Трампа саме через те, що, можливо, багато військових і не сприймають цю новину як ту, що безпосередньо стосується їхньої ділянки відповідальності. Просто для того, щоб зберегти увагу і концентрацію.
От, до речі, до повномасштабної війни ви працювали в медіа, а зараз, перебуваючи у Пікселі, все одно ведете авторські колонки. Як можете охарактеризувати стан медіа в цей період? Можливо, помітили якісь певні тенденції?
Ну, ви знаєте, є деякі речі, які в медіа мене справді напружують. Це, наприклад, іноді намагання багатьох медіа ам, боротися не за здоровий глузд, скільки, а боротися за лайки. Мене дуже дратують ці хайпові заголовки, особливо в українському Ютубі.
Все пропало. <laughs>
Все пропало, Путін вмер, у Путіна, вибачте, рак дупи і так далі, і так далі. Тобто,
Ну, коли я кажу про медіа, я не маю на увазі там інформаційні помийки, а суто білий список.
да, ви знаєте, а інколи грішать цим навіть ті медіа, які користуються статусом доволі поважних в нашій країні. Я розумію, що а, правила Ютубу, в українському Ютубу, вони такі, що багатьом здається, що без яскравого заголовку їх ніхто не подивиться. Але мені здається, що війна – це простір певних випробувань, і війна – це в тому числі простір певних самообмежень. І мені інколи здається, що на війні витривалість країни в тому числі базується на а, певній ментальному здоров'ї українців. І такі заголовки, які а, використовують українські медіа, вони псують це ментальне здоров'я. І це те, що мені вкрай не подобається. Я вважаю, що це, це, це дуже небезпечно. <clears throat> Водночас треба сказати, що повномасштабна війна – це неабияке випробування, яке за останні десятиліття, ну, навряд чи багато країн в світі могло похвалитися тим, що вони його гідно пройшли. І наша країна навіть на третьому, наприкінці третього року війни, вона зберігає і плюралізм думок, і воно залишається певним вочдогом для дій влади. Ми багато бачимо резонансних розслідувань, багато резонансних викривань, таких матеріалів, які викривають суспільні або політичні, або будь-які інші недоліки. Тож в цьому сенсі ми, скоріше, цей екзамен позитивно здаємо, якщо не брати до уваги певні, певні недоліки на кшталт таких, з яких ми почали цю розмову.
У жовтні «Опора» і Київський міжнародний інститут соціології провели дослідження, його результати, власне, оприлюднили щодо роз'єднання в українському суспільстві. От, е, так от, зокрема, виявили, що наразі релігійного, політичного чи мовного розколу у суспільстві немає. От, по-перше, чи погоджуєтеся з тим? Це раз. І в порівнянні з першим роком повномасштабної війни, на вашу думку, чи відчуваєте ви цей взагалі розкол, е, зокрема, між військовими і цивільними?
Ну, я погоджуюсь з тим, що, напевно, політичних а, розколів а, в країні зараз немає. Тобто ми, можливо, в Фейсбуці бачимо, там, я не знаю, прихильників п'ятого президента, які сваряться з прихильниками шостого президента, але соціологія набагато більше нам каже про країну, аніж простір соціальних мереж. Якщо соціологія каже, що на рівні великих цифр цього не спостерігає, я схилен їй вірити. Так само, як і питання мови. Мені здається, зараз не є таким ось нагальним. Ну, просто через те, що в країні є певний мовний консенсус, і е, країна не звертає уваги на те, що, ну да, є, залишаються такі остаточні явища, що люди користуються іншими мовами в побутовому спілкуванні. Але є е, кілька рівнів потенційного розколу або вже наявного. Да, ви про один згадали, це між військовими і цивільними, і тут немає нічого дивного, просто через те, що військові зараз в країні живуть в найменш комфортних умовах, в умовах підвищеного ризику, і, безумовно, цей контраст з простором такого тилового існування породжує в них певну недовіру, певну втому і певне роздратування тим, що темпи мобілізації насправді є недостатніми для рівню тих ризиків, з якими стикається країна. Я думаю, що якби соціологи ще заміряли, можливо, вони б спостерігали рівень розколу певний між тими, хто залишився в країні, і тими, хто поїхав. Я думаю, що після війни ми ще спостерігатимемо за наслідками а, цих індивідуальних рішень і соціальної напруги, до яких це може призвести. Це все одно як міряння рівнем побутової безпеки і рівнем тих викликів, з якими стикається той чи інший громадянин внаслідок тих чи інших своїх ем, ем, рішень. І я думаю, що це поїхати чи залишитись теж може потенційно в майбутньому мати певний соціологічний вимір. А, який ще простір розколів може бути? Я наразі думаю, що це єдиний. Ми б ні б не хотілося спостерігати за появою інших, тому що чим більше внутрішніх заборів і окопів в країні, тим більше небезпека. Тому що ми не можемо припустити ситуації, коли внутрішні забори будуть вищими за зовнішній кріпосний мур.
Я от, власне, до чого це вів, тому що в, в певній категорії людей є рожеві окуляри, які ще живуть е, тими думками і очікуваннями, які були на початку повномасштабного вторгнення, про два-три тижні, про повернемо Крим і все інше.
Про два-три тижні.
Тобто зараз ці рожеві окуляри у частини людей все ж таки спадають, так? Тому що ми розуміємо, що це безпосередньо може зачіпати будь-кого, особливо дуже легко про це розмірковувати, сидячи в тилу, сидячи у своєму кабінеті чи на дивані. І зовсім інша справа, коли ти одягаєш військову форму і безпосередньо виконуєш певні завдання.
Ви знаєте, мені здається, що Якщо люди зберігають оптимізм і віру в українську перемогу, це набагато краще, ніж суспільна зневіра і готовність до будь-яких поступок на перемовинах з агресором. Тим більше, що агресор не готовий домовлятися ані про що, окрім нашої капітуляції. Я тут скоріше думаю про те, що набагато небезпечною є ілюзія, що можна жити в воюючій країні, бути громадянином воюючої країни і при цьому ніяк не докладатися до бажаного сценарію. Тобто, якщо людина живе і вважає, що те, що вона сплачує податки, є єдиним її внеском в підвищення спроможності власної держави і власних сил оборони, то це, напевно, не найкраща стратегія, і це доволі інфантильна модель поведінки, тому що і навіть якщо ви там раз на тиждень там відправляєте кудись двісті гривень, це, можливо, не достатній внесок в посилення спроможності сил оборони. Я, скоріше, в цьому сенсі кажу не про рожеві окуляри, які мене дратують, а про власну відстороненість, про бажання в'їхати в майбутнє на чужій шиї, про впевненість, що перемога – це те, що здобуває хтось інший. Я думаю, що від рівня нашої внутрішньої солідарності цілком залежить і е, результат нашої війни. І, <laughs> і це та суспільна позиція, в якій, в якій, можливо, хто, комусь варто було б зробити певні коригування.
От е, до слова, в одному з ваших постів е, у Фейсбуці ви зазначили, що чинна влада обрала стратегію із фільму «Не дивись вгору», так, коли е, абсолютне згладжування гострих кутів, е, ігнорування реальної загрози і наслідків. На вашу думку, до чого це може привести Україну?
Я тоді писав в цьому тексті про те, що влада раз за разом впродовж останніх двох з половиною років війни комунікує війну як щось короткострокове суспільство. Спочатку це були два-три тижні, потім казали про два-три місяці, мовляв, у Росії не вистачить е, снарядів для того, щоб затягувати війну. Потім казали про те, що в двадцять третьому році ми вже увійдемо в Крим і так далі, і так далі. Тобто влада раз за разом виходить до суспільства. Це все одно ніби у вас є проблема, не знаю, онкологія. І до вас приходить лікар і каже, не те, що вам потрібна операція, хіміотерапія і так далі, і так далі, а про те, що ви попійте ці знеболювальні, да, менше нервуватись, от знеболювальні пігулки, і давайте поп'ємо, і все прийде до ладу.
Ну, просто треба менше нервуватися.
Мені здається, що якщо влада раз за разом комунікує з суспільством війну як щось короткострокове, то у суспільства є така ілюзія повірити в те, що останній кілометр держава пробіжить без мене. А, Якщо ми комунікуємо війну як щось короткострокове, то справді жодних ротацій, жодних демобілізацій, не, жодних нових мобілізацій не потрібно робити, тому що ми якось в межах інерційного сценарію дотягнемо до закінчення війни. Але давайте запитаємо самих себе, а що, якщо війна триватиме ще рік, півтора, два, три? От в межах яких сценаріїв ми тоді повинні жити? Мені здається, що якщо суспільство розуміє, що війна – це щось на кшталт марафону, воно інакше розраховує свої зусилля, аніж йому раз за разом кажуть, ну давай ще сто метрів, давай ще кілометр пробіжимо, давай ще п'ятсот метрів, а там якось, якось воно буде. І в цьому сенсі мені здається, що у влади є спокуса бути популярною більше, аніж спокуса бути ефективною. Мені здається, що бути владою під час війни – це не про популярність і взагалі не про популярні рішення. Влада повинна розуміти, що вона програє наступні вибори за будь-якого сценарію. І якщо вони приймуть цей факт, у них не буде зайвої спокуси усім подобатись. І нарешті вони, можливо, почнуть бути набагато більш ефективними, аніж вони є зараз.
Зараз наближається до завершення дві тисячі двадцять четвертий рік, і влада е, постійно застерігає про те, що зима буде дуже складною. Я розумію, що прогнози річ невдячна, але від себе, е, яким ви бачите дві тисячі двадцять п'ятий рік у контексті навіть не тільки України, а й геополітики в цілому?
Дуже важко сказати. Є певна кількість факторів, які ми сьогодні не можемо прорахувати. Дональд Трамп, яким буде, якою буде його політика, що він запропонує Путіну, чи погодиться Путін на а, цю пропозицію, чи, якою буде реакція, скажімо, Дональда Трампа у разі, якщо Путін відмовиться від а, пропозиції Дональда Трампа, не знаємо. А, так само, як ми не знаємо, а, які кліматичні показники будуть у цієї зими. Чи буде вона настільки тепла, як минула. А, відповідно до цього ми не знаємо, який рівень а, комунальних проблем ми, з яким рівнем комунальних проблем ми зустрічатимемося впродовж цієї зими, і в якому агрегатному стані буде українське суспільство там к квітню дві тисячі двадцять п'ятого. Тому я якраз в цьому сенсі, ви знаєте, війна і армія, перш за все війна, вона привчає до того, що в тебе доволі короткий горизонт планування. Ти не знаєш, ти не господар своєї долі, і ти плануєш там, я не знаю, на три-чотири дні наперед. І я так само, я для того, щоб зберігати нервову систему, <laughs> я просто дивлюсь на ті речі, на які я здатен вплинути, і намагаюся зробити їх якнайкраще. А що буде через місяць, два, три, а уж тим більше за півроку, ми побачимо за півроку.
Я дуже дякую вам за розмову, а глядачам нагадую, що спілкувалися із журналістом та військовим Павлом Казаріним.